Ну, не знаю тоді. Давай Чіп і Дейла подивимося. Тобі 7 років і ти досі дивишся мультики, серйозно? Слухай, давай позвонимо на якийсь незнайомий номер і поговоримо з кимось. Звучить весело, давай. Диктуй. Що диктуй? Будь-які цифри нажми. 4, 13, 26. Стій, а що будемо казати? Точно. Давай скажемо, що ми привезли їм холодильник і стоїмо під під'їздом, чекаємо. Давай. Алло. <laughs> Ржи. Ой, не ржіть. Ой, це я не вам. Ми привезли вам холодильник, чекаємо під під'їздом, щоб ви забрали. Ей, ти нашу вибила? Вони сказали, що вже давно нас чекають. Давай на якийсь другий дзвони. Давай. Так, 4, 36, 21. Алло, алло. А ми вам привезли холодильник, стоїмо під під'їздом. А не заказували? То, напевно, якась помилка. Зараз я передам нашому менеджеру. Ай, легше.